Кожного разу, коли я чую «я не знаю вашої історії», я не розумію історію, у мене крається серце. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, чому важливо знати історію України. Ця тема стає особливо актуальною у сучасному світі, де ми постійно стикаємося з новими викликами і можливостями. Знання історії України – це не просто набір фактів і дат, це ключ до розуміння нашого коріння, нашої культури, нашої ідентичності, нашого коду нації. Це історія боротьби та досягнень, історія, яка навчає нас цінним урокам і дає відповіді на багато сучасних питань. Часом ми можемо думати, що історія – це стара, неактивна наука, але це помилкова думка. Без знань історії ми можемо втратити зв'язок із своїм минулим, і це може призвести до страшних наслідків, втрати самих нас, нашої землі, нашої нації. Ми повинні вчити своє минуле, розуміти його і використовувати ці знання для покращення нашого сьогодення, доводити фактами, а не судженнями, відстоювати свою правоту і тим самим змусити світ поважати та цінити кожного українця і кожну українку.